До редакції нашого телеканалу зі скаргою на дії співробітників РЕМу звернулися мешканці вулиці Лизенка. Напередодні травневих свят Слов'янський РЕМ відключив від електропостачання два будинки за борги.
Выставили долг по сверке сто восемь предыдущий, шестьдесят семьдесят девять текущий. Я с этим была не согласна. пятнадцатого апреля Энергонадзор подал на меня в суд. Пришло с суда решение, чтобы я оплатила сто девяносто четыре гривны сорок три копейки. Несколько раз за этот долг уже меня отключали, это получается третий раз. Я лично подала иск, встречный иск, что я не согласна с решением суда.
Пані Зінченко, яка мешкає в будинку номер тридцять сім, теж лишилася без світла. Мати трьох неповнолітніх дітей стверджує, сплачує за електрику регулярно. Проте щомісяця отримує квитанції, де вказана сума боргу. І кожного разу ця сума різна.
Приехала туда, объяснения мне не дали. Дали мне только бумажечку вот такую вот на подключение на двести тридцать семь рублей. Долги, которые они при- выставляют, они пишут разными суммами. И я не понимаю, откуда они берутся.
Жителі сусідніх вулиць теж отримали квитанції з боргами, а разом з ними і попередження на відключення.
Я ежемесячно плачу, ни одного месяца не пропускаю, никаких у меня задолженностей нет. И седьмого числа, седьмого мая приносят мне квитанцию и долг сто шестьдесят пять гривен пятьдесят копеек. И сразу попередження на отрезку.
Всі, хто до нас звернувся, скаржилися на свавілля РЕМу і запевняли, боргів не мають. Щоб з'ясувати, хто винен і що робити, ми відправилися в абонентський стіл РЕМу.
По улице Лизенко, тридцать семь отключение было произведено ошибочно. Э, На момент отключения не прошла еще квитанция, оплаченная потребителем на сто пятьдесят гривен. Э, Ну, хочу отметить, что оплата с- считается, ну, а, произведенной именно тогда, когда э, деньги поступили на лицевой счет. Мы ей подключение произвели бесплатно. Улица Лизенко, двадцать три. На данный момент э, абонент пос- э, подал в суд встречное исковое заявление. Согласно правил пользования, при подаче искового заявления мы обязаны подключить до решения в суде.
Щодо інших героїв нашого сюжету, ремівці обіцяли розібратися, як тільки отримають від абонентів сплачені квитанції. То, щоб не потрапити в халепу, як тільки-но отримали попередження, мерщій до РЕМу. На владнання проблеми у вас є тридцять діб з моменту отримання папірця. Інакше доведеться сплачувати не лише борги, а й послуги РЕМу у кілька сотень гривень. Тож краще постояти в черзі, ніж сидіти в сутінках.